У кожного з нас були дивні рішення. Але погодитися на нічну зміну в метро – це вже щось більше, ніж просто. Ніяких резюме, ніяких співбесід. Один крок і назад шляху вже не буде. Тож добре подумай, перш ніж натиснеш кнопку «Почати». Бо звільнитися з цієї роботи може бути неможливо. Гра «Тунель» починається з кількох нібито невинних зображень. Головний герой без коштів. Він на межі. І раптом оголошення в газеті, нічна робота в метро, висока оплата. Головний герой приходить до головної будівлі. Ніхто нічого не перевіряє, не розпитує. Підпишіть тут, і вас уже прийняли. Спецодяг, ліхтарик, ізолента. Класичний набір для... Чого саме? Після того йде наказ «Спускайтеся в люк». Ти спускаєшся вниз, повільно відчиняєш двері. Перед тобою коридор, що веде у темряву. Ти йдеш. І розумієш, повороту назад більше немає, і лише шлях уперед. А наступними дверима гра вперше підказує, як правильно взаємодіяти з об'єктами. Наприклад, не наступай на електрифіковану рейку, регулюй тиск через клапан. І нарешті згадали про ту саму ізоленту, яку дали на початку. Тепер вона знадобиться. Ти відкриваєш ще одні двері. Станція, поїзд. Ти прямуєш далі, в тунель. Кілька метрів і знову світло. І ти тут розумієш, ти ж у цьому циклі. Ти йдеш і ремонтуєш. Йдеш і налаштовуєш. Йдеш і працюєш. Це ти. Ти йдеш і розумієш, що ти пройшов приблизно кілометр, а може й більше. Ти навіть починаєш звикати. Вже не страшно.
Ну то ж просто рутинні дії, правда ж? Хе, гра досягла свого. Тепер вона починає діяти.
Все наче спокійно. Ти йдеш знайомим маршрутом, але попереду сліди, які обриваються раптово. Тебе гра починає повідомляти, що ти тут не один.
І як завжди,
Ти пропускаєш потяг. Та цього разу щось не так. Задній вагон від'єднався. Він сповільняється та зупиняється.
Ти панікуєш, пробігаєш, думаєш, що там хтось є, але порожньо.
Ти йдеш далі, намагаєшся заспокоїтись, та серце знову б'ється швидко.
Як на початку.
Щось не дає спокою. Цей вагон зупинився не просто так. Озираєшся – нікого. Але робота є робота. І ти знов включаєш тумблери, перемотуєш оголені дроти ізолентою і налаштовуєш клапан.
І тут ще один потяг, і ще один вагон, що зупинився.
Ти вже майже звик.
Світло починає мигати, різка паніка. Хочеш тікати, кричати, але ти вже в цьому циклі. І ось на стіні напис.
Вітаємо в підземному царстві. Тут темно, і ти вже не сам. Бережися, друже.
Світло знову блимає. Тепер ти боїшся навіть цього. І знову. Ти йдеш і ремонтуєш, йдеш і налаштовуєш, йдеш і працюєш. Це коло повторюється знову і знову. Але є одне але.
Тунель тебе чує.
Ти починаєш це відчувати не одразу. Це приходить повільно, з кожним кроком. І ось знову напис на стіні. Вітаємо в підземному царстві. Тут темно, зате спокійно. Щасливої зміни тобі, друже. Таке відчуття, що до тебе тут вже хтось був і залишив це посилання. Але часу роздумувати немає. Ти маєш виконати свою роботу. Ти йдеш далі по тунелю та бачиш на трубі чиюсь безрукавку, а точніше якогось працівника. Але раптом ти бачиш потяг, який світиться червоним та їде по тунелю. Він зупиняється біля тебе. Ось така гра. Звісно, я не пройшов її повністю. Якщо ви наберете тут максимальну кількість вподобайок, то я її пройду. Сам реліз гри має бути 30 травня в Steam. Але якщо ви дивитеся це відео, то скоріш всього воно вже вийшло. Тепер хочу поділитися думками про саму гру.
Дисклеймер. Автор не має на меті когось образити. У цьому відео висловлена лише особиста думка. Не обов'язково з нею погоджуватись, кожен сприймає по-своєму.
Тунель – це гра з реально цікавою концепцією. Вона не просто показує атмосферу, вона втягує в тебе в неї. Моментами ти забуваєш, що це гра. Але не все так ідеально. Іноді гра виглядає сирою. І я знайшов пару багів та запропонував декілька ідей для автора. Тому надіємося, що всі баги будуть вже скоро пофікшені до релізу гри або при патчах. Тепер погляньте на мій підсумок. Так, гра ще не дороблена, але в неї варто зіграти, бо вона чіпляє своїм відчуттям та атмосферою, як я казав 20 секунд тому. Тією рутинною моторошністю, яка навіює відчуття небезпеки, але водночас спокою. Окремо дякую автору гри за наданий ключ та можливість зануритись у цей світ ще до релізу. А на цьому я з вами прощаюся. Не забувайте поставити вподобайку і до зустрічі в наступному відео.